Вітаю, я Тоня, директор ресторану True Burger Bar, бару Хендрікс і віднедавна нашого нового проекту бару Спільний. Він знаходиться на подвір'ї Українського дому на вулиці Хрещатик, 2. Був якийсь бум років два тому. Я не знаю, як ви це зробили, але всі почали говорити саме про Choice. І ми так само побачили в якомусь закладі, і це було супер круто ще на хвилі коронавірусу, коли не можна було використовувати багаторазове меню. Це було паперове, одноразове, це було дорого, це було довго. І тут є Choice, це просто якась рятувальна соломинка, і ми такі: давай, спробуємо прямо зараз. І ми, власне, підключили і ні разу в цьому не пожаліли. Паперове меню потрібно друкувати, завжди вносити якісь правки, це займає певний період часу, а ми така компанія, що ми сьогодні придумали салат, а ввечері вже його продаємо. Тому в Choice супер зручно, ми придумали, продегустували, сфотографували і тут же його поставили. Це максимум задоволення від цієї роботи. До Choice ми працювали з операторами доставки з Glovo та з Болтом, власне, а потім, знову ж таки, <laughs> коронавірус, він нас повернув на інший шлях, що потрібно розвивати свій сайт доставки. Відповідно, в Choice з'явилася така можливість, і ми на цю базу підключились, і було дуже-дуже зручно. І як мінімум, тому що ми не платимо комісію ніяким операторам, тільки для себе займаємося цією доставкою. І як максимум, через свій домен, через рекламу ми почали її популяризувати. Зараз ця доставка все зростає і зростає, сягає в відсотках, я думаю, відсотків, напевне, 15 від нашого обороту ресторану. Але ми не ресторан на доставку, тому для нас це великі цифри, власне. І від періоду залежить, це якісь новорічні свята, це день, вечір, вихідні, хороша погода чи погана погода. Але, в принципі, в цьому відсотковому діапазоні ми і тримаємось. Зараз в Choice показує, на скільки гривень гість замовив всього там за весь період роботи з нами. Це круто працює, ми можемо йому щось подарувати. Це круто працює, що ми такі: вау, 24 тисячі, а тобі подобаються бургери. Коли пишуть, що це новий гість, ми теж працюємо з ними, даруючи якісь подарунки, компліменти, щоб вони не забували про нас. Конверсія людей, яких повертається, а вона все більше і більше, і я розумію, що ми все робимо правильно завдяки вам. А в мене бургери, і там легко додати щось: сир, бекон, яйце і так далі. 80 десь 5% гостей, вони все більше і більше, самі собі розуміючи, що їм додати в бургери, додають додаткові ці всі штуки, і це дуже круто працює. Що працює тут в ресторані, це банери. Ми ними дуже користуємось. Зокрема, у нас є там кілька закладів, і в кожному із них є своя концепція, і в кожному з них щось відбувається. І, наприклад, зараз, відкриваючи свій новий проект, ми ставимо банер, що в нас є новий проект з благодійною місією, і я бачу сотні кліків. Волею на волею, пальчиком тиснули, перейшли і зрозуміли, що там щось відбувається. Ми запустили зараз ланчі, обіди, ми зробили ланч-банер про те, і він там крутиться з 12 до 4. Після того ми його вимикаємо і вмикаємо банер про наші недільні апероль бранч. Гості вже поїли і такі: ага, що будемо робити на вихідні? Йдемо на апероль. Розсилки. Ви знаєте, вони працюють тільки в тому випадку, коли для гостя є якась там цікавинка. Якщо ми робили таку розсилку теж, типу, у нас відкрилась літня тераса. Клас, знають вони про це, не знають, прочитали, прийшли, ніяк не відслідкуєш. А коли ти пишеш, що у нас буде доставка безкоштовною в радіусі 3 кілометрів, це спрацьовує. Ви знаєте, за що я особисто люблю Choice, не тільки як в роботі, але як і гість в інших закладах. Що коли відкриваю меню, І я дивлюсь, скільки лайків набирають ті чи інші страви. І я така: ага, трюфельний бургер, 300 лайків, щось в тому є. Люди не просто так його клацають. І я знаю, що і в мене так працює, розуміючи продажі, і я розумію, що і зі мною, як з гостею, так працює. Я дивлюсь, що найбільш залайкано. І я поведусь на це і точно візьму ту чи іншу страву. А Choice класний. Choice класний, бо він простий у користуванні як для гостя, і він простий у користуванні для мене з іншої сторони, власне, користування. Дуже швидко даються фотографії, опис, все можна самостійно міняти, а ще, що я можу легко когось цьому навчити. Тому дякую, що ви у нас є.